Всім привіт! Це я Денис. Сьогодні я вам покажу ж обновлену свою базу, яка буде в восьмій частині ні, шорт, яка буде в частині ні, восьмої частини фільму. Ну давайте, вон там вона вже. Давайте заходимо. Я обертаюся. Ну, побачимо. Тут ще поки що закрито. Починаємо з кухні. Тут отак стоїть. Холодильник пустий. Шкафчики. Ну і стіл прикольний. Може, хтось для построек. Я його сам придумав. Мені подобається стіл. Якщо хтось в постройках використовує, то можете брати такий стіл. Тут карточку. Зараз покажу, як карточку туди кидати. От взяли карточку і просто її треба от так. Тут мішки, тут оце стіл, щоб їсти. Тут цілих десять крісел. Дальше вот такі шкафчики, вот такі з книжки. Тут сплять. Руки вверх. Да. Ну, класно. І тут ще вот і так само тут. Мені подобається друга частина бази. І ліміт уже на карті сто шістдесят. Мені подобається оця частина, оця частина кухня. Бо тут стіл отакий. Да. Зараз ми поїмо. Треба поїсти, але не хліб, це для моїх вой, це для моїх тварин. Я розкажу вам дещо. Ой, точно. Я розкажу, коли буде моя, коли була основлена моя армія. Моя армія була створена Рина, Рина дві тисячі двадцять третього третього, двадцять першого, ой, ні, першого лютого моя армія була створена. А існувала моя армія дві тисячі, дві тисячі двадцять третього, тринадцятого, а почала вона існувати дві тисячі двадцять третього і почекайте. А була вона основлена в гру, в груд, а, ство, а вона існувала в грудні, в грудні двадцять четвертого того числа вона була основлена. Ну, така була історія, як моя армія створилася. Ой, ні. Ну, і кому сподобалась друга частина бази, то всім пока.